Мовленням. Постанова Кабінету Міністрів України номер 784 від 27.08.10 року.
Житло та перші підйомні молодим спеціалістам надаватимуть у сільській місцевості. Якщо ж фахівець затримається на селі, нерухомість у подарунок.
Працевлаштування. Відповідно до статті 35 закону, професійний закладах на підприємствах, установ плати навчання.
Про це говорили у Житомирській міській раді під час круглого столу.
Молоді спеціалісти, які вирішили поїхати працювати у сільську місцевість з метою залучення до роботи за відповідною професією чи спеціальністю в селах та селищах, молодому працівнику, який укладе трудовий договір на строк не менше ніж 3 роки, підприємство, установа чи організація, розташована в такому населеному пункті, надає житло на строк його роботи та одноразову адресну допомогу в розмірі десятикратного розміру мінімальної заробітної плати за рахунок коштів Державного бюджету України. Якщо ж молодий працівник пропрацює в такому населеному пункті не менше ніж 10 років, житло передається йому у власність.
За новим законом роботодавці не повинні розподіляти потенційних працівників за статтю, віком чи сімейним станом. До того ж, кадрові агенції не можуть брати плату із заявника роботи. А ось поняття початкового стажу стало більш демократичним. Його можуть офіційно отримати і студенти.
До їхньої трудової книжки в обов'язковому порядку має бути внесено запис про проходження стажування, і, власне, це свідчитиме про набуття певного досвіду роботи. Студенти проходитимуть стажування за індивідуальною програмою під керівництвом наставника, і на період стажування на стажерів поширюються всі права та соціальні пільги.
В Житомирі щороку потребують працевлаштування 200 дітей-сиріт та позбавлених батьківської опіки. Разом з тим, отримуючи освіту, ці молоді люди не завжди отримують і гарантоване робоче місце. Нині у Житомирі проживає понад 400 студентів з числа дітей-сиріт.
Так було багато років, але, на жаль, це не завжди виконувалося, що працевлаштування випускників здійснюється відповідно до договорів про надання освітніх послуг у сфері професійно-технічної освіти, які укладаються між професійно-технічним навчальним закладом і замовником, направляються на роботу до замовників.
За офіційними даними, рівень безробіття у державі сягає 8%. Молодь складає п'яту частину безробітних.